Вы говорите, что вы тут все ходите без ничего. Я без ничего.
Я без ничего.
Давайте поспілкуємось.
А ну иди сюда, блин. А ну идем покажем репортаж сейчас снимем.
Да давайте. Я вас знімаю. Дивіться, я знімаю, скажіть, що хочете. Я знімаю зараз вас.
Хорошо.
Скажіть, що хочете.
Я сейчас тоже буду.
Просто люди з вами спілкуються. Ну знімайте.
На полутона ниже, алло.
Я не до... Я тут живу.
Где? Мы просто
На Крещатике.
Что ты орешь?
Я только что І що міняє?
Какой палатки?
При чем здесь на палатке? Он на Красноармейской живет, вот
Хорошо.
Та яка різниця, де він живе?
Ми знаємо де.
Це так кияни спілкуються з цими людьми, які вийшли проти Майдану.
Свой паспорт. Так что ты, Запорожье, блин?
Та яка різниця, хто де живе?
Хорошо, проспект Победы там, я не знаю.
Лівобережна площа, знаєш таку? Якщо ти киянин, знаєш, де Лівобережна знаходиться?
Да, знаю, да.
Ну, от там і знаходиться Празька вулиця.
Где паспорт выдан? Где паспорт выдан?
Якщо ти киянин,
Киев, да.
Так что ты
якщо киянин, то повинен орієнтуватися.
Ну, хорошо, один, еще раз.
Что такое?
Кто там? Кияни?
Київ на Печерську, от.
Ну хорошо.
Он А нет, покажи, где ты родился.
Я показал только.
В городе Киев. И армию отслужил.
Я тоже армию служил.
Город Киев, Московский район еще был.
Ну и что? Московский.
Возьми, возьми возле себя свою дома, прибери, что ты не приберешь?
Что не возле своего?
А что ты порядок наведен?
Порядок полный.
Пойди на Грушевскую, три, где менты стоят, на Грушевскую.
Где Контрактова площадь.
Там нельзя зайти.
Контрактова площадь нужно убрать.
Які там ці нас?
Контрактову иди прибирай.
Их вытеснити.
Межигорье иди убери.
А чого ви сьогодні сюди прийшли? Скажіть, будь ласка.
Будь ласка, потому что Нельзя пройти ребенка на Крещатик.
Ну, скажите.
У меня ребенок учится на Круглоуниверситетской.
І ви просто прийшли, хотіли ж все це, вам це все не подобається, так?
Конечно, не подобається. Нас не подобається не, не то, что там влада. Нам не подобається из-за того, что...
А почему они тут?
Ну люди ж хочуть прибрати цю владу, нас немає. Ви думаєте, їм подобається на морозі жити?
Хорошо,
Они что, зацик... за... ну,
Ну їм же теж, вони ж борються з цією владою, їм це теж не подобається.
Ну хорошо, год назад по Крещатику можно было пройти, сейчас можно пройти.
Пройде, пройде, Ти ж ти собираєшся жити, собираєшся?
Пройде!
Змінимо владу!
Зараз не в тому справа, що не можна пройти. Влада в Україні зробила людям життя неможливо, і тому ці люди поставили барикади, розумієте, щоб життя було в людей краще. Тому ці люди на морозі там живуть. Розумієте? І ви думаєте, їм, ви думаєте, їм там подобається так жити? Вони ж вийшли для того, щоб життя було краще.
Нічого там краще не буде.
Вы ж, наверное, денег зарабатываете.
Ні, ми всі без грошей тут стоїмо. Ми просто прийшли поспілкуватися.
Нічого не буде.
Нічого не буде.
Знаете
Ухвата власти. Власти.
Кого вы снимаете, а?
Я просто спілкуюся з людьми тут. Які сюди, да, спілкуюся. Як, що ви бачите? Це ті люди, які прийшли на акцію проти Майдану. Ага, ну зараз підійду, до них через дорогу підійду. Вони всі одійшли до Бессарабського ринку. Ось вони всі тут стоять. Не злякалися самооборони. Угу.
Ось ці люди.
Зараз прийшли тітушанчики, він западає дату. Порядок себе, Мар'яна.
Чего вы рот закрываете?
Я, як звати вас?
Откройте лицо.
Махно.
Лицо откройте.
А что это у вас за лента?
А я трофейну взяв.
Да, що це за літо?
Он тої пані, що має...
Лицо открой.
Що?
Да.
А ти відкрий штани.
А ви що, прийшли проти Майдану сьогодні? Скажіть, будь ласка, ви.
Хто? Я проти Майдану не прийшов. Я у них забрав ленточку.
А проти кого? А, просто лента. А що це, а що ви там з людьми?
Я прийшов захищати. А, а де ця тварь поставила ленточку? І каже, що вона хоче Україну, Україну не признає, гімн співати не хоче.
Собрались.
А власть, а власть хорошая, правда?
І ви, і ви що ставите?
Хорошая власть.
Ну, ну, зв'язку, вибачте, можна на секунду? Бунтовщики зібралися і що, що ви хочете з ними зробити?
Подожди, в милиционеров коктейли Молотова это мирные люди кидали?
Извини меня, на милиционеров люди города Киева хотят пройти по улице. Какой-то им говорят, нельзя. С какого праздника?
А ти не скажеш мені, якого дідька міліціонери захищають бандюків, звичайних кримінальників, а?
А? Подождите, с какого праздника люди не могут пройти по своему улице?
Например, кого?
А то хоча б двічі несудимий професор.
Почему люди не могут пройти? Если вы правы, почему люди не могут
Ну, во-первых, он сейчас
Алло.
пройти? Кто они такие?
легитимный президент.
Как, на каком распоряжении они пройти?
Та я біля Бессарабки.
Не, а хорошо.
Подожди, почему они
Вопрос, а
Це біля Бессарабки.
прикрывают?
почему мне не дали пройти?
Апелюєте, тут нема до кого апелювати.
Там милиции не было.
Вы снимите. Давайте, вы сейчас пройдете без проблем. Чего вы врете?
Нет. Ну, манифестация шла, ее не пустили.
Подождите секунду.
Так, всі ці люди зараз, які стояли проти Майдану, вони відійшли до Бессарабки. Вони тут групуються невеликими групками, але кияни їх доганяють і спілкуються.
Це провокація.
Скажіть, будь ласка, а е, чому, власне, ця акція так швидко закінчилася, е, що представники Чистого Києва залишили свої інструменти?
А тому що у них, тому що у них погодинна оплата, і години їхні вже роботи ко- закінчилися, і вони пішли.
Надо не перебирайте ще.
Межигорье надо. Кинули свій інструмент. Плюс після себе сміття лишили.
Прямо до вот этого вот.
А це ви прийшли сьогодні почистити Київ, да, прибрати, чи що ж?
Да, почистили вже.
А вже, а що не прибрали?
Кого?
Ну, Київ, ви ж прийшли Київ прибрати сьогодні.
Вони прийшли не Київ прибирати. Вони прийшли прибрати барикади.
Так.
Київ їм ніхто не забороняє прибирати.
Ну, барикади, так, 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 так.
Ми запрошували, прийдіть на Майдан. Сьогодні в нас був суботник. Прийдіть на Майдан, поможіть нам прибрати на Майдані. Любого кияна, пожалуйста, прийдіть, поможіть нам прибрати.
А що вони сказали на це?
Ну, ці люди, які прийшли, чого вони не пішли на Майдан, не допомогли?
Бо е, в них е, була поставлена задача е, прибрати барикади. Навіть не прибрати барикади, а прийти, типа ми прийшли прибирати барикади.
Провокувати бій.
Вот ми ки- кияни. Ну вони не собирались прибирати. Їм коли платили гроші, їм їх предупредили, що прибирати нічого не треба буде.
Вони просто прийшли, постояли і пішли.
Да.
Ну, ні, не так ми... Їх просто витіснили, попросили.
Обізвали мене фашистом, бо в мене ленточка українська.
Тобто самооборона їх просто не дозволила їм підійти до барикад.
Ні, ну вони ж побачили, що тут
Їх похвалили і пішли вони собі, і все.
Назвали мене фашистом, бо в мене ленточка не георгіївська, а українська.
Ні, ну,
Хоча я не пойму, що я фашист.
зрозуміло, так. І всі ці люди зараз відійшли сюди до Бессарабки, так?
Вони вже ушли.
А, вже
Туди далі пішли, на- на площу Жласовського.
Їх тут мало дуже осталось.
вже зрамало, ага. Дякую,
Время закінчилось.
Де
дякую, дякую, хлопці.
Вранці, не знаю, вранці були.
вони прийшли Майдан прибирати з таким і, і залишили після себе що.
Набор регіонів, да.
В інтернеті читаю, е,
Отак вони
Це нам все, а давайте заберемо, нам все це потрібно на
ті, хто прибирає. В інтернеті нам
Це ми
Майдані.
Це наше Майдан.
на Майдан забираємо, як?
О, правильно, правильно.
На Майдан, ми ж понесемо.
Хоч якась користь від, від них.
Чернігівська сотня. Це десь, да, хоч якась, це більше ста гривень Герега на одного чоловіка потратив.
Хоч якась користь.
А ще плюс заборгованість на Да.
А, це вони нам привезли, принесли такий інвентар.
Да.
О, ну дякуємо їм хоч за це, да, дякуємо.